Коренева гниль є поширеною проблемою рослин алоє вера, зазвичай викликаною надмірним зволоженням. Ваша рослина може проявляти різні симптоми залежно від тяжкості грибкової інфекції та її загального стану. Деякі з найпоширеніших ознак включають неприємний запах ґрунту, жовті листя та виянення та вмирання. Але що, якщо ваша рослина виглядає не найкращим чином і ви підозрюєте, що в цьому винна коренева гниль? Після виявлення кореневої гнилі у вашому алоє віра існує кілька можливих рішень залежно від того, наскільки прогресує інфекція. Продовжуйте читати, щоб дізнатися, на які попереджувальні ознаки слід звернути увагу та як відновити рослину після нападу кореневої гнилі. Ознаки того, що у вашого алоє віра коренева гниль. Перший крок – виявити ознаки кореневої гнилі алоє вера, щоб знати, з чим маєте справу. Після цього ви зможете вжити заходів для вирішення проблеми. Неприємний запах ґрунту. Запах застояного ґрунту – явна ознака того, що в горщику з рослиною щось не так. Коли ви поливаєте рослину алоє, а зайва вода не може стекти, вона залишається в ґрунті. Згодом стояча вода, грибки та бактерії починають розкладати органічні речовини навколо себе. В даному випадку сюди входить як ґрунтова суміш, так і коріння рослини. У міру розкладання та зниження рівня кисню ґрунт починає виділяти неприємний запах. Зміна кольору коренів. Надійний спосіб визначити, чи є у вашого алоє коренева гниль, це оглянути кореневу систему. Залежно від розміру вашої рослини, переверніть горщик над сміттєвим відром, брезентом або помістіть його на вулицю, обережно вийнявши горщик, притримуючи стебло алоє пальцями. Обережно розпушіть ґрунт навколо коренів і огляньте тканини коренів. Здорове коріння буде твердим, товстим і переплетеним, зазвичай жовтого, оранжевого або світло-коричневого кольору. З іншого боку, гнилі корені, як правило, темно-коричневі або чорні, слизькі на дотик, можуть легко відокремлюватися від стебла та виглядати рідкісними або відсутніми. Зів'яле листя. Отже, ви помітили, що ваша рослина виглядає зів'ялою або листя почало буріти. Зазвичай виянення означає, що вашому алое потрібна вода, чи не так? Не так швидко. Полив за регулярним графіком, незалежно від того, потрібен він рослині чи ні, може призвести до накопичення надлишку води. Як згадувалося раніше в ситуації зі смердючим ґрунтом, занадто багато води створює умови, які сприяють гниттю та гниттю, особливо в кореневій системі. Коли коріння пошкоджені, вони втрачають здатність транспортувати воду та поживні речовини з ґрунту до решти рослини. Без цього руху вгору листя починає висихати, зрештою, з'являються ознаки виянення. Зміна кольору листя.
У алоє віра, ураженого кореневою гниллю, зазвичай розвивається багато листя, яке стає світло-зеленим або жовтим. Ця зміна кольору може відбуватися з вияненням або без нього, хоча обидва симптоми часто з'являються одночасно. Знову ж таки, основна проблема полягає в тому, що коріння більше не можуть виконувати свою роботу з переміщення поживних речовин із ґрунту до решти рослини. Текстура листя. Коли починається гниль коренів, загальна структура і зовнішній вигляд листя різко змінюється. Здорове листя товсте, тверде і насиченого, непрозорого, середньозеленого кольору. Листя, уражені кореневою гниллю, часто жовтіють, виглядають зів'ялими або зігнутими, стають напівпрозорими і слизькими, як ніби знята шкірка, хоча це не так. У важких випадках простий дотик може призвести до того, що лист відпаде з невеликим тиском або без нього. Падаюча рослина. Робота коренів рослин двояка – поглинати воду та поживні речовини та закріплювати рослину в ґрунті. Коли починається гниль коренів, рослина втрачає опорну систему, необхідну для того, щоб залишатися у вертикальному положенні. Оскільки цей сукулент зберігає воду в тканинах свого листя протягом тривалого часу, він природно важкий у верхній частині. Якщо коріння почало гнити, основа рослини більше не може витримувати свою надземну вагу, і рослина алоє з часом впаде. Грибні мошки. Грибні комахи – крихітні чорні літаючі комахи, які зазвичай зустрічаються в заболоченому ґрунті. Подібні за розміром до плодових мошок, дорослі грибні мошки в першу чергу неприємні, і їх часто можна побачити ширяючими біля поверхні ґрунту. Хоча дорослі особини не завдають шкоди рослині, їх молоді стадії живуть у ґрунті, харчуючись гниючою органічною речовиною. Якщо популяція личинок стає достатньо великою, вони можуть почати харчуватися корінням рослини. Чим більше вони споживають, тим менше здорових коренів залишається для підтримки росту рослин. Найефективніший спосіб боротьби з грибковими мошками – припинити надмірний полив. Личинки грибних мошок не можуть вижити в сухому ґрунті. Щоб перевірити ступінь популяції личинок, вставте невеликий шматочок картоплі, розміром приблизно з смажену картоплю, у ґрунт і залиште на ніч. Вранці акуратно вийміть картоплю і знайдіть маленьких білих червоподібних створінь. Це личинки грибних комарів. Ви можете повторювати цей процес протягом кількох днів, щоб спостерігати, чи зменшується популяція. У поєднанні з правильним поливом цей метод допоможе вам позбутися грибкових мошок без використання хімікатів. Як врятувати алоє від кореневої гнилі?
Можливо, не все буде втрачено, якщо ваша рослина має кореневу гниль. Алоє – витривала рослина. Так і повинно бути, живучи в пустелі. При правильному догляді ви часто можете допомогти своєму алое повністю відновитися. Ось кілька порад, щоб почати. Незалежно від того, чи перевіряли ви вже кореневу систему на ознаки гнилі, першим кроком є видалення рослини з існуючого ґрунту. Після цього вам потрібно буде виконати кілька ключових кроків, щоб виправити ситуацію. Крок 1. Утилізуйте старий ґрунт. Викиньте ґрунт у смітник або компост і не використовуйте його повторно. Оригінальний ґрунт, ймовірно, містить шкідливі бактерії та грибки, і його повторне використання зруйнувало б мету відновлення рослини. Крок 2. Знайдіть горщик з хорошим дренажем. Якщо ваш оригінальний горщик не мав дренажних отворів, замініть його горщиком з дренажними отворами, бажано такого ж розміру та діаметра. Горщик із належним дренажем у поєднанні з добре дренажною сумішшю для кактусів і сукулентів допоможе запобігти застою ґрунту та зменшить ризик загнивання коренів у майбутньому. Крок 3. Очистіть горщик. Якщо ваш оригінальний горщик має дренажні отвори, ви можете використовувати його повторно після належного очищення та дезінфекції. Почніть з жорсткої щітки, щоб видалити залишки ґрунту зсередини горщика. Потім ретельно вимийте його звичайним мильним розчином і водою. Важливо очистити горщик перед його дезінфекцією. Для дезінфекції у вас є два варіанти. Варіант 1. Використовуйте 70% спирт. Вилийте спирт на паперовий рушник і протріть горщик зсередини, дайте йому висохнути на повітрі та дозвольте спирту випаруватися. Варіант 2. Замочіть горщик у 10% розчині хлорного відбілювача. У ємності, достатньої для повного занурення горщика, змішайте 9 частин води з одного частиною хлорного відбілювача. Наприклад, якщо ви використовуєте 12 стаканну ємність, додайте свою каструлю, потім додайте 9 склянок води та одного склянку відбілювача. Залиште достатньо місця у верхній частині контейнера, щоб вода з відбілювачем не розбризкувалася по краях. Точні кількості залежать від розміру горщика, але співвідношення 9:1 має залишатися незмінним. Залиште горщик на 30 хвилин, потім вийміть його з розчину та обережно промийте. Крок 4. Очистіть і продезінфікуйте інструменти.
Вам потрібно буде очистити та продезінфікувати будь-які інструменти, наприклад, секатори, ножі або совки, перш ніж використовувати їх на рослині алое. Тут також застосовуються ті самі методи, що використовуються для очищення та дезінфекції горщика. Одне важливе зауваження: коли хлорний відбілювач контактує з органічними речовинами, його дезінфікуюча здатність значно знижується. Хоча може виникнути спокуса повторно використовувати розчин відбілювача після замочування горщика, це не буде настільки ефективним. Завжди готуйте свіжу порцію розчину, використовуючи однакове співвідношення води та відбілювача, час замочування та етапи полоскання. Крок 5. Почніть обрізати коріння. Коли ваші інструменти будуть чисті та продезінфіковані, почніть обрізати коріння рослини алое. Видаліть усі корені, які чорні, слизькі, м'які або мають неприємний запах. Обрізання цієї відмерлої тканини допомагає стимулювати рослину до росту нових здорових коренів. Якщо ви виявите, що ваша рослина більше не має життєздатних коренів, не хвилюйтеся. Ми розглянемо, що робити, у розділі нижче. Крок 6. Пересадка. Використовуючи суміш для горщиків, створену спеціально для кактусів і сукулентів, пересадіть алое в контейнер зі свіжим ґрунтом. Якщо горщик має великі дренажні отвори, ви можете покласти на отвір невеликий шматок віконної сітки або осколок розбитого горщика, щоб запобігти вимиванню ґрунту. Заповніть горщик приблизно на 3/4, обережно направляючи всередину коріння, що залишилося. Додайте більше ґрунту, поки горщик майже не заповниться, залишаючи близько дюйма вільного місця вгорі. Цей простір дозволяє здійснювати полив зверху та запобігає переливанню води. Обережно, але міцно ущільніть ґрунт, щоб закріпити рослину. Якщо ваше алое все ще має здорове коріння, ретельно полийте його і дочекайтеся, поки вода стече з отворів на дні. Коли вода витікає з дренажних отворів, це сигналізує про те, що весь профіль ґрунту насичений. Поверніть рослину на звичайне місце. Може знадобитися кілька тижнів, щоб помітити реакцію над поверхнею ґрунту. Але з часом ви повинні почати бачити нові листочки. Це хороший знак того, що існуючі корені відновилися або що утворилися нові корені, які підтримують свіже зростання. Збереження рослини алое віра без коренів. Сильна коренева гниль може знищити всі існуючі корені вашого алое, але не все втрачено. Якщо листя все ще відносно здорові, ви можете взяти живець і почати знову. Використовуючи чистий, продезінфікований ніж, розріжте стебло рослини алое горизонтально. Крок 1. Видаліть знебарвлені листя.
Обережно видаліть будь-яке нижнє листя, яке змінило колір або слизьке, зсунувши їх з нижньої частини стебла. Можливо, вам доведеться видалити додаткові листя, щоб відкрити приблизно 2-3 дюйми оголеного стебла. Ця довжина важлива для відновлення вашого алое, оскільки вона забезпечує достатньо стебла, щоб закріпити рослину в ґрунті, особливо тому, що немає коренів, які б утримували її на місці. Переконайтеся, що ви не видалили все листя, рослина продовжуватиме фотосинтезувати та покладатиметься на воду, що зберігається в листках, щоб вижити. Крок 2. Утворення мозолі. Покладіть зрізане стебло алое на паперовий рушник і дайте зрізаному кінці висохнути кілька днів. Цей процес, відомий як формування калюсу, допомагає запечатати рослину та захистити її від хвороботворних мікроорганізмів, які можуть проникнути через відкриту рану. Правильно сформована мозоль буде світло-бежевого або брудно-білого кольору зі зморшкуватою паперовою текстурою на поверхні зрізу. Крок 3. Посадка рослин з калусом. Коли стебло утворить мозоль, покладіть сітку на дренажні отвори на дні горщика, а потім заповніть її ґрунтом пустельної рослини, залишивши приблизно 1 дюйм вільного місця вгорі. Ґрунти розроблені для кактусів і сукакао.